Ще продовження серії. Елізабет, ну ти на, нашуткувала тут і посеред ранка. Та ще, та ще п'ять ранку. Ти який ранок? Елізабет, ти вмієш підбори, підбодрити. Майкл, що таке? Так. На дворі ж, а справді на дворі світло. Що я наробила? Я боюся такого. Так, Елізабет, ти мене до, до сміху налякала. Ой, ну зовсім, Елізабет, ти вмієш розсмішити. Як я тепер піду на кухню або на третій поверх, щоб ді- дітей будити, вони вже там розсміються від, с- від жартів твоїх, Елізабет, ну ти даєш. Майкл, Майкл, ну а що, як я не, мож, не могла заснути всю ніч? Ти спав, значить, спокійно, а я, с- а я ж вертілась на боки, вертілась на боки, вертілась. Подум, ну, подумаєш, ну виспалась трішки. Майкл, та я всю ніч не спала. М, Ти попробуй не виспись. Добре, добре, не, б- не буду більше так, не буду. Ось яка гроза просипається в... е, Ой, це є у Елізабет, коли, коли її чимсь підбодрити. Коли над, над нею пос, посмі, посміхати, сміятися. Майкл, я все чую. Ех, сьогодні ж ми їдемо в Стардаст по одяг і по, ї... по їжу. По їжу не їдемо, але по одяг по, по кристалики їдемо. Я боюся цих кристаликів є. Х- Хоч би діти спали, хоч би діти спали, чого вони раніше нас прокинулись. Зараз подивимось. Що? Діти, ви чому не спите? Ви чому не спите? Тато, тому, тато, тому що ми прокинулись раніше від вас. Так, а ви не прокинулись, а ви не прокинулись.
Не треба сміятися, тому що я вам зараз розкажу таку історію. В общем, вона, в общем, он, Елі- ваша мама спала-спала і посеред ранку. А, Ель- Майкл, вставай, вставай! І, а я кажу: що сталося? А вона каже: привид літає, я сама бачила. А, а я така, а, а я такий засміявся. А вона потім такою грозою проснулася, що я побіг до вас від страху. А ще вона хоче брилянти та, та, та одяг гарний. Тато, ну ти насмішив, вмієш підбадьорити. Ми сьогодні, ми думали, що ми сьогодні, що, що ми сьогодні будемо без настрою. Ні, діти, сьогодні я без настрою не буду, тому що з моїх, з моєї карточки будуть списуватись гроші. Я хотів сказати, що сьогодні я буду не радий, тому що з моєї карточки будуть е, с- е, спи- списуватись е, гроші з магазину кристалів та з магазину е, дорогих, е, дорогих, дорогих сумок, кофточок і штанів. Тато, ти вмієш розсмішити, розсмішити. Так, ти вмієш розсмішити, тато. А, а вже тато вміє мене розсмішити, я за його син. Так, Еміль і, і Мія. А, а до мене ще нічого не касається, сьо- не касається сьогодні. Теж є кое-що. Ех, ну як за. Ех, ну як завжди. Завжди мені теж, теж, теж щось є. <laughs> Хватить сміятися, дітки. Ех, ну добре, добре. Підіть вашу маму розбадьоріть. Ні, не підемо. Ми підемо в Алінину комнату хова. Ой, в Катіну комнату ховатись. Зараз, зараз заховаємося, і вона, нас- і вона зараз нас ніколи не знайде. Да, не, ніколи не знайде. Так, ніколи не знайде. Так, я хочу заховатись от, отак ось, отак. Вона, мене не видно? Ні, не видно. Я знаю, де заховаюсь. Я заховаюсь тут. А, а якщо що, в мене просто не було. У мене і... ідеальне місце.
Ех, ну як завжди. А ти піди пошукай своїх братика та сестричку. Добре, йду. Так, де же Мія, де же е, хто то? Я забула, як тебе звати. Як можна забути, як мене звати? Я Еміль. Еміль, я не бачу тебе. Е, Мію теж не видно щось. Ой, наш, знайшла Мію. Чому ти мене так пізно знайшла? Тому що твої хвостики видно, зайчик. Ну, добре. Можна я посидю на твоєму креслі? Так. А де ж він? Я не можу його знайти, господи. Та куди він спрятаться, спрячеться ще? Тут немає. А ну вилізай, я вже не можу ждати. Хі-хі. Ти що, з потолка звалив? Ти що? Е, ти що, з потолка звалився чи що? Ні, тут ховався, з телефончика випригнув. Ну ти даєш. М, Вмієш підбадьорити теж. Як мама сьогодні з- зранку тато, так і ти. Ну, що далі будемо робити? Так, що далі будемо робити? Далі що будемо робити? М, Далі не знаю. А ну йдіть маму будіть уже, щоб. Т- Твоя ч- Сьогодні ти будеш, маму. Ти чому я? І завжди я? Ну як так? Це несправедливо. Я к- кожен день маму буд- будю. Це, це несправедливо, я ще раз кажу. Що таке вже, доню? Ну, яка ж сьогодні моя черга маму будити. А сьогодні їхня черга? Так, пон- понеділок вони, а в суботу я. А, м, сьогодні понеділок, а вони кажуть, щоб я йшла будила маму. Мамо, прокидайся, ми вже їсти хочемо. Діти? Їсти зараз всіх нагодую. О, ні, о, ні, я, я, що я нароб- наробила? Ще, я ще нікого не накормила. Ой, ой. Мамо, ну ти як завжди за своє. Ну а що, як ви голодні? Я вас не, на- не годувала. Що мені тепер скажуть в моєму улюбленому конкурсі «Найкраща мама»? Так ти за найкращу ту маму ра- радієш. Ой, р- е, розстраюєшся. Ні, ні, я, я хочу, я хочу по- виграти там те, щ- те ще, якщо, якщо.
Якщо я вас не нагодую, ви ж дуже хочете та їсти, у вас животики, у вас животики урчатиму. У вас животики урчати. У вас животики дуже сильно урчатимуть. <laughs> Як завжди, мама береться за своє. Мама, йди й готуй, готуй, не плач. Я ж що, що я наробила? <laughs> Мама, не, не, не сумуй. Ай, добре, добре, зараз замовлю їжі. Так, магазин «Бджілка». Так, зараз візьму те, що мені дуже треба. Так, е, сьогодні нам треба. Скільки нас там в сім'ї? Так, Катя, я, Майкл, М- Мія та ще таке складне ім'я придумали. Е, Емілій. Емілій. Та й я себе візьму. Так. Тепер беремо м'ясо. Один, два. Та, так, це у нас малюки. Три, чотири, п'ять. Ну, от і все. Набрали. Можна замовляти. Ех, бистро приходить з магазину «Бджілка» все. Ой, як швидко прийшло все. Добре, поки я буду гріти. Е, що я ананас заказувала? Я ж не пам'ятаю, щоб я заказувала ананас. Треба зай... сходити просто в магазин, тому що у них, так... у, у них такі замовлення приходять, приход... при... приходять. Зараз піду щось куплю. Мамо, мамо, що таке, доню? Я сходжу. Добре, добре, ти йди. Дин-дин-дин-дин. Чайок, дай чайка, дай чайка. Ммм, дуже вкусний. Це, вч... Це вчорашній. Як вчорашній? Нічого, зате, зате теплий. Ще теплий? Якось, якось не привично. О, привіт, Віка. Привіт. Привіт, а я тут тебе тільки жду. А що там таке? Чому ти так довго не виходила? Ну, тому що нам тато такі сміш... такі смішні історії розповідав. А не розповім. Ні, не розповім, не розповім. Колись розповім, не знаю. Але не зараз. Зараз нам і не треба в магазин «Бджілку». Мама жалується, тому, тому що знає, що він робить.
Тому що він зробив справді несправедливо. Та що ж він зробив, уже кажи. Він, він мамі доставив на те, що вона заказувала. На те, що вона заказувала. Це ж супер-пупер страшно. А, я боюсь. Мене як, як завжди щось нападає страшне. Давай я заберу цей наряд. Господи, ну ти вмієш розсмішити. Ну а що? Пішли давай, лимон мій. А у тебе гарний такий наряд, гарний. Круто, що ми не помінялись. Це ж моїх братика та сестрички. Я підніму, добре? Так, піднімай, піднімай. Їдуть вони на машинки. Їдем, їдемо. Тик-тик-тик-тик. І доїжджають вони. Доїжджають вони до магазину Бджілка. І заходимо до в магазин Бджілку. Ой, хто це? Чому це мене перекинуло сюди? Тут і так все розкидано чомусь. Давай зайдемо вже. Ой. Хух, все, зайшла. Що те творилося? Я не знаю. Не можу передати, що тут творилося. Що? Моя мама вам дзвонила? Коли? Коли вам спіла вона